Доброго ранку! Сьогодні з'явилася змога зняти для вас розпаковочку. Прийшли посилочки вчора. А в цій посилочці з Iherb я замовила все, що в мене вже було раніше. Це все поповнення пустих баночок. Значить, перший мій фаворит, який вже в мене закінчується, це тонер від Cosrx з прополісом. Це найкращий тонер, який був в моєму житті. Я ним надзвичайно задоволена. Ось, тому купила поповнення. Потім ось такі от маски від Pyunkang Yul. На своєму каналі теж вже про них розказувала, так само, як і про тонер вже розказувала. Теж мені подобається, я задоволена, взяла поповнення. В... Після ретинолу дуже класно, але я прийшла до висновку, що такі маски саме найкраще наносити все-таки на ніч. Інакше в день після них дуже якось дивно лягає макіяж. Ось, і ще взяла на пробу від Round Lab маски. Чесно, від Round Lab я ще нічого не пробувала. У мене алергія на березу чи на березу, не знаю, як там правильно. Ось. Тому не пробувала їхні славнозвісні ні сонцезахисні креми, ні... Ну, коротше, всю цю серію, яку вони так хвалять, я не пробувала. Вирішила от взяти масочку. Всі дуже хвалили, такі позитивні відгуки. Думаю, дай-ка спробую, наскільки вона справді класна. Ось така от маска. Шоколадку тільки одну поклала собі. Ну, не поклала, а замовила. Ось, і шампунь. Тільки єдиний мінус, блін, ця серія шампуню кондиціонеру нереально класна, але шампунь з'явився на сайті, кондиціонера щось, щось не з'являється, не знаю, коли з'явиться. У мене після освітленого волосся зараз всі мої шампуні, якими я користувалася до цього, вони занадто сильно очищають волосся, і в мене волосся тепер застряють пальці, і я пересушую своє висвітлене волосся, тому я зараз знаходжуся в пошуку нового шампуню. А, ну, у мене, звичайно, є ще така ідея купити собі Орібе зелений, але по бюджету я трошки не розрахувала, звичайно. Замовила собі маску від Кізу, ось на своє дуже перепалене волосся. Ну, не перепалене не в плані, що майстер там погано висвітлила, а просто догляд за натуральним і за висвітленим волоссям має бути різний. Ось, якось так. Тому ділюся з вами такою невеличкою розпаковочкою. Ще до мене їде від Patrick Ta дві позиції. Ось, як прийде, обов'язково зніму вам розпаковку. Але, знаєте, все-таки я розумію, що я скучаю за розпаковками на Ютубі. Я вам декілька тижнів тому казала, що все, чи там місяць, я прийняла рішення, більше розпаковок на Ютуб знімати не буду. Але, блін, я зараз так кайфанула, коли робила цю розпаковку, і рука в мене так і потягнулася зняти вам відео хоча б в Телеграм. Тому я думаю, може, то все-таки варто зняти потім буде цю розпаковку ще на Ютуб, бо я так люблю ці емоції.
Так люблю ними з вами ділитися. Вау. І ще б я з великим задоволенням би зняла за тест на YouTube все-таки цих всіх нових засобів. Ах, мабуть, варто залишити мені цю рубрику, розпаковку і окремо фаворити. І просто, мабуть, на початку відео треба робити дисклеймер, що перше враження, після першого враження не можу вам нічого рекомендувати. <laughs> Якщо ви хочете дізнатися, чи варто купити, то дивіться відео з фаворитами. Тільки от єдиний мінус, а ні, вже все нормально. Я от вчора, коли ввечері розпаковувала, я бачила, що тут була така роса, але це, мабуть, від перепадів температури. Мабуть, як кур'єр приніс, в машині в нього було дуже спекотно. Зараз бачу, ніякої такої роси нема. Ну, добре. Все, прийміть участь, будь ласка, в голосуванні, щоб я знала, що для вас знімати. Але все ж таки я, мабуть, зніму перші враження, бо в мене також рука і чешеться, і тягнеться до того, щоб зняти ці рум'яна з цією кісточкою на YouTube. Я от дивлюся, я от взяла цю кісточку для контурингу, для того, щоб однією стороною наносити її як, ну, господи, однією стороною робити контуринг, а другою думала, типу, наносити рум'яна, але дивлюся, що ні, для рум'ян вона все-таки затоненька. У мене якраз таких кісточок тоненьких купа, у мене якраз немає такої пухнастої великої кісточки. Тому м, з наступної зарплати е, собі куплю я, мабуть, кісточку для рум'ян. Ну, побачу. Добре, всім па-па, всім гарного дня. Е, це я типу сердечком показую. Пока. <laughs>